Нашою Калуською енергетичною компанією цього року обслуговуються відповідно чотири котельні. Всі чотири котельні запущені після того, як було розпорядження відповідно про запуск опалювального сезону. На наступний день ми почали проводити всі підготовчі дії, запустилися без проблем. На сьогоднішній день працює котельня по вулиці Йосипа Сліпого, котельня по вулиці Винниченка, Біла Данилишина і Незалежності. Відповідно, ми обігріваємо три садочки, обігріваємо бюджетну сферу, обігріваємо одинадцяту школу, гімназію. Будь-яких нарікань на роботу наших котелень немає, теплоносій подається вчасно, підживлення ніякого також немає. Відповідно, проводимо роботи сьогодні по вулиці Підвальній, які були заплановані у внутрішній будинку. З управляючими компаніями ми теж вже провели пуск теплоносія, от, відповідно, було розвоздушення, система наповнена і працює. Тобто будь-яких проблем на сьогоднішній день по роботі котелень немає. По температурному режиму ми працюємо відповідно по температурному графіку, він дотримується. Ми прогрівали школи, починаючи з п'ятниці з вечора, субота, неділя. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, зараз проводиться якраз обстеження температурного режиму по закладах освіти, по дошкільних закладах. Відповідно, ця вся інформація, я думаю, буде висвітлена міським головою.
Опалювальний сезон розпочався у місті, як відомо, але, на жаль, в нашому навчальному закладі холодно, батареї холодні, дуже холодно в кабінетах. При нормі сімнадцять-вісімнадцять градусів, у нас одинадцять, найбільше це п'ятнадцять градусів. Дуже холодно в гуртожитку. Діти просто мерзнуть, беруть по дві ковдри, тому що замерзають. Ну і, звичайно, дуже багато хворіють дітей, тому що холодно. В гуртожитку проживає майже сто дітей. Там в гуртожитку проживає тринадцять сиріт, які просто не мають куди піти. Наскільки, ну, якщо дітей ми можемо відправити додому, які мають батьків, то сироти мусять залишатися в гуртожитку. Ми вчимося очно поки що, але трошечки ущільнюються заняття, скорочення.
Ситуація із початком опалювального сезону у нашому ліцеї, будемо так казати, майже критична. На сьогодні ми не можемо забезпечити належний температурний режим для забезпечення освітнього процесу. Із зниженням температури на вулиці критично знизилася температура і у навчальних приміщеннях. Для цього у закладі ми застосували активний руховий режим. Постаралися, відслідковуючи температурний режим у закладі, який є від десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти і шістнадцяти градусів у кабінетах, підтримати його за допомогою електричних обігрівальних приладів. Застосували активний руховий режим. На перервах практикуємо перебування учнів на вулиці, коли під час сонячного дня температура на вулиці інколи тепліша навіть у приміщеннях. Необхідно вживати ще якихось заходів на державному рівні для того, щоб ем, забезпечити таки необхідні умови для навчання дітей у ліцеї.
Минулого тижня ми рішення виконкому вже були в дію рішення щодо початку опалювального періоду в нашій громаді. Щойно ми прийшли, промоніторили роботу приватних котелень, роботу комунальних котелень. Бачу те, що в сфері відповідальності нашої, в сфері відповідальності приватних надавачів послуг опалення, так, там все гаразд. Працюють, школи обігріваються, садочки обігріваються. Є, звичайно, там певні порушення зі сторони там одного з приватників, що дають температуру вище, яка регламентована температурним графіком. Звичайно, це неприпустимо, тому що це йдуть перевитрати тепла. Якщо тут йдуть перевитрати тепла в деяких закладах, то, на жаль, ті школи, ті садочки, ті бюджетні заклади, які обігріваються від надавача центрального опалення, так, від ТОВ «Костанзи», вони мерзнуть. І, чесно кажучи, це обурює, тобто вони практично не йдуть на контакт, так, вони не починають опалювальний період. Ми бачимо страшну ситуацію в гуртожитках, наприклад, від училища, де мерзнуть діти, там живуть сто дітей, там живуть діти-сироти, як мінімум, це там тринадцять дітей-сиріт, так, яких ви нікуди не відправите, вони не мають куди піти. Тобто вони є заручниками цієї ситуації. І незрозуміла взагалі позиція ТОВ «Костанза», яким чином вони, ну, громаду ставлять в заручники. Це, ну, це не емоції, це дійсно, як для мене, це взагалі якась така просто бездіяльність повна. Відповідності, ми побачили так само в другій школі ми були, так само температура, хоч сьогодні, мені здається, вісім градусів на вулиці, мені здається, що на вулиці тепліше, ніж заходиш в приміщення школи. Добре, що там дітки можуть рухатися, включають якісь обігрівачі, але температура дванадцять-чотирнадцять градусів – це взагалі неприпустимо, тому що діти мерзнуть, діти, я розумію, що йдуть скорочення уроків, що так само неприпустимо в освітньому процесі. Тобто всі ці фактори показують, що нам треба негайно вчиняти радикальних заходів. Сьогодні ми будемо скликати комісію ТЕБ Т Н С на п'ятнадцять тридцять, де ми будемо заслуховувати так керівництво ТОВ «Костанза». Сподіваюся, вони прийдуть, щоб вони чітко сказали, коли будуть запускати опалювальний період, тому що чекати вже нема куди. Система не проведена гідравлічне випробовування. Треба розуміти, навіть якщо вони почнуть опалювальний період через тиждень, так, нам ще як мінімум два тижні треба буде входити, тому що траса не опресована, будинки так само, так само не підготовлені, тому що дуже багато буде такої роботи, яка мала бути зроблена ще раніше. Сподіваємося, що нам все вдасться, але ще раз закликаю до керівництва, до власників ТОВ «Костанза» терміново розпочати опалювальний період.